Доброго дня, друзі! Ви на каналі Автоімпорт. До вашої уваги Volkswagen E-Golf другого покоління з батареєю 36 кВт. Давайте разом розберемося, що це таке і з чим це їсти. Що ж, друзі, давайте трішки більш детальніше розберемо мордаху цього красунчика, а саме приділимо нашу увагу оптиці. Ми маємо предмаксимальну оптику, у нас є один повторювач поворота і один ходовий вогонь. Також у нас є лінза, і отут ось з цієї сторони можна звернути свою увагу, є підсвітка при повороті. Коли ви поворачуєте рулем, тут загорається лампочка і підсвічує вам сторону, в яку ви поворачуєте. Далі ми маємо ще ось такий Ц-образний денний ходовий вогонь та такі реберця. Це, до речі, такі реберця ставляють на максимальних комплектаціях. Далі давайте звернемо нашу увагу, що у нас тут є дистронік. Це означає, що в автомобілі є адаптивний круїз-контроль, тобто ви можете з комфортом їхати ззаду. У нас є екстрене тормозіння, тобто якщо перед вами буде якась перешкода, автомобіль не дасть вам в неї в'їхати і автоматично затормозить. Ще ми бачимо, у нас є парктроніки спереду, так само є і ззаду. Тож, чим ще відрізняється цей E-Golf від звичайного сьомого гольфа? Те, що ми можемо побачити неозброєним оком, це така блакитна смужка, яка йде спереді на решітці радіатора, і такі блакитні смужки в фарі. Друзі, продовжимо огляд цього E-Golf. Ми маємо тут оригінальні легкосплавні диски від Volkswagen. Вони їх зробили зі спеціальних сплавів для того, щоб вони були легшими і ви економили свою електроенергію. Також ми маємо літню гуму Bridgestone Turanza, встановлену на цих чудових дисках. Ще ми маємо ось такі повторювачі поворотів в наших зеркалах та підсвітку в зеркалах при відкриванні. Ось ми можемо бачити, що вона засвічується. Далі давайте подивимося по комплектації. Перейдемо до салону даного автомобіля. Що ми маємо тут? Пише нам, що запалювання ввімкнено, але я й сам це знаю. Ми маємо тут таке чудове шкіряне мультикермо. У нас така голубенька строчка, щоб вам постійно нагадувати про те, що ви їдете саме на електричному гольфі. Виключимо нашу аварійку. У нас є керування саме круїз-контролем, у нас є керування гучністю, мультимедією, голосове управління. Також ми можемо за допомогою цих кнопок міняти налаштування на приборній панелі. Ми тут маємо адаптивне світло, ми тут маємо адаптивний дворник, тобто датчики світла, датчику дощу у нас є. Також у нас ось така здорова мультимедіа. Це у нас Discovery Pro максимальна. Не знаю, знає хто не знає, можна балуватися. Наверно, треба включити запалювання і, бачите, в мене щось не виходить. Але воно так працює. О, бачите? Хтось знав чи не знав, але така функція є.
Далі, що ми маємо? У нас є двозонний клімат-контроль, могли би бути підігріви сидінь, але їх, на жаль, немає. У нас, звісно ж, автоматична коробка передач. Тут ми можемо міняти режими руху. Воно нам показує, що у нас нормальний режим, у нас еко і еко Про. Тут ми можемо економити максимально нашу електроенергію. Також у нас є вмикання парктроніків, ми можемо подивитися саме на ці парктроніки. І ще у нас є камера заднього огляду. Ось так це все виглядає. Все видно, парктроніки показують, камера показує, все дуже, все дуже круто, друзі. Також у нас електроручник і автохолд. Є у нас ось така чудова ніша. Сюди ми можемо положити наш телефон. Тут у нас є USB. Включаємо флешечку, музичку і поїхали. Так. Тут у нас є повний електропакет на всі стекла, передні, задні. Тут ми маємо електроскладання зеркал, підігрів та електрорегулювання. І, звісно ж, центральний замок. Давайте подивимося, що у нас по задньому ряду. Багато хто каже, що це малий автомобіль. Не знаю, мій зріст 174, переднє сидіння відрегульовано під мене. І, як ми бачимо, не сказати, що тут так і мало місця. Тут добрий кулачок, тобто без питань, не буду упиратися, можна їхати навіть на дальні дистанції. Тут у нас є ось такий чудовий підлокітник із підстаканниками. Їдемо на море, поставили сюди собі кавуську, їдемо, відпочиваємо, наблюдаємо за дорогою. Потолок у нас біленький, чистенький, не затяганий, нема ніяких ні пропалів, ні царапин, не звисає, все дуже добре по ньому. На цій дверці ми можемо побачити, що у нас є такий маленький динамік і перемикач піднімання, опускання скла. Давайте глянемо, що у нас в багажнику. З задньої сторони ми бачимо, що у нас є парктроніки, така нагадка. Це у нас така виїжджаюча емблема Volkswagen, там у нас схована камера. Всі їздять з грязними камерами, Volkswagen їде з чистою камерою. І також цей значок є відкриванням багажника. Доволі місткий багажник, в принципі, такий, як в сьомому гольфу, сильно нічого не помінялося, конструктив один і той самий. Тут у нас є ось така ніша, де схована наша зарядка. Тут є такі ось де притримувачі, щоб коли ви витягуєте свою зарядку, вам ця полочка не мішала, не падала і не завдавала вам клопот. Тут у нас ось така зарядка від звичайної домашньої мережі 220 вольт. Вона має такі перемикачі, от вона вам буде показувати, заряджається автомобіль чи вже автомобіль заряджений. Ми маємо звичайний європейський порт. Ось такий, до речі, про порти. Зараз я вам покажу дуже одну класну особливість цього е-гольфа.
Давайте глянемо. Це, я б сказав би, більше рідкість, ніж правило, що в гольфу встановлена швидкісна зарядка. Як ви знаєте, це у нас звичайна зарядка однофазна, на більшості гольфів вона така встановлюється, а в нас ще додатково є зарядка на дві фази. За допомогою оцієї зарядки там вставляється такий здоровий пістолет, який займає обидва гнізда, і ми можемо зарядити наш автомобіль повністю за 40 хвилин. Дуже крута фіча. Давайте подивимося, що у нас по історії обслуговування цього автомобіля. У нас є ось така чудова шкіряна сервісна книжка цього е-гольфа. Тут є декілька записів про технічне обслуговування. Багато всякої різної макулатурки, яку нам кладе гольф, і ось така сервісна історія. Тут небагато інформації, так як в цьому автомобілі немає двигуна внутрішнього згорання і як такової коробки передач. Тут міняється масло тільки в редукторі. Ми бачимо, у нас перше обслуговування це 9 місяці 17 числа в 2019 році. Тут робиться діагностика автомобіля, і якщо щось треба, воно міняється. Наступний сервіс у нас в 2021 році. Ми ось де бачимо 11 число, 3 місяць 2021 року. Далі в 2022 році у нас був сервіс 19 числа в 4 місяці. Тут також показано, що саме діагностували і що саме замінювали. Так. Далі у нас сервіс іде 24 числа 4 місяця 2023 року. Також у нас показано, що діагностували і що замінювали масло. І, в принципі, все. Тож така історія обслуговування цього гольфа у нас присутня. Ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор. Дивимося. Капот 126, 115, капот рідна фарба, крило переднє праве 108, не фарбоване, дверка передня права 121, не фарбована, дверка задня права 123, не фарбована, пройоми 71 не фарбована, 60 не фарбована, задні пройоми 54 не фарбована, 62 не фарбована. Давайте глянемо дах. 123 не фарбована, 114 не фарбована. Заднє праве крило 121 рідна фарба, 107 задня кришка і 125 теж в рідній фарбі. Заднє ліве крило 117 рідна фарба. Задня дверка 178. Ми бачимо слой невеликий, косметичний підкрас. 212, 181 це у нас косметика. Нічого кримінального і страшного. Пройоми передні 67, 69 рідна фарба. Задні пройоми 84, 77 теж рідна фарба. Так, і лишилося нам переднє ліве крило 200, 191. Тож ми бачимо, друзі, що фарбовано у нас три деталі. Це у нас переднє ліве крило і дві лівих двері. Нічого страшного і кримінального немає. Це у нас косметика, підкрашувалася, слой фарби нездоровий. Тепер давайте глянемо, що у нас під капотом. Для цього ми відкриємо капот. Тут ми бачимо, як казали, двигун украли. У нас машина, до речі, 2019 року, а це означає, що чарджер у нас вже обновлений, двохфазний. У нас оновлений інвертор, він потужніший. Деякі люди кажуть, що ставлять потужніші мотори, але ні, поставили просто інший інвертор, він видає більше потужності току, і цей мотор може більше її реалізувати. Ну, вам навряд чи прийдеться відкривати цей капот, щоб щось тут зробити. Єдине, що можна, це долити омивайку. Замінювати у нас в редукторі мастило рекомендується в 60-80 тисяч. Все, більше нічого по цій машині робити не треба. Ще, до речі, що немало важливо, у нас оригінальне лобове скло. Стоїть фольксвагеновське, ніхто його не міняв. Так що з цим все добре. Ну і що я вам скажу в заключенні? Що ми отримуємо за 16 тисяч доларів? Це електричний гольф, це у нас здорова батарея 36 кВт. Дуже класна комплектація на такій крутій оптиці і з такими крутими денними ходовими огнями. У нас класні легкосплавні диски оригінальні. У нас крута гума. Да, літня, но на літо буде хорошо, не треба буде купувати. Зиму поставили і поїхали. Тож, друзі, економте разом з нами, купуйте собі електрички, заряджайте їх вдома, їздіть і кайфуйте. З вами були Автоімпорт. Приїжджайте до нас, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11, завжди раді.